Уяви собі, ти їдеш у гори з холодним розрахунком знайти старий документ, вирішити юридичну справу і повернутися додому. А замість цього зустрічаєш чоловіка, який не торкався жодної людини двадцять три роки. Так, двадцять три роки. І перший його дотик саме тобі. Це не просто історія про землю чи про спадок. Це історія про те, як тиша може кричати голосніше за грім, а самотність перетворює людину на тінь. Тут буде і біль, і напруження, і питання, які, можливо, ти давно ставиш собі: що ми тримаємо, чого боїмося, від чого тікаємо. Ця історія не для тих, хто любить прості казки з хеппі-ендом. Вона для тих, хто готовий заглянути в глибину людського серця і почути, як воно б'ється після довгого мовчання. Але найголовніше – це історія про надію. Бо навіть якщо минуле залишило шрами, навіть якщо ти втратив віру у світ, завжди є момент, коли хтось протягує руку. І цей дотик може стати твоїм другим народженням. Готовий почути, як це було? Клара вирушила в Карпати, і цього разу шлях здавався не просто подорожжю, це було випробуванням духу. Вітер із запахом сосни і мокрої землі шепотів давні легенди, ніби перевіряв, чи гідна вона йти далі. Ви коли-небудь відчували, як серце б'ється швидше, коли крокуєте невідомими стежками? Саме так Клара відчувала кожен камінчик під ногами. Її мета була проста на папері – знайти загублений документ, старий акт на землю її прадіда. Але життя часто підкидає нам пригоди, щоб показати справжні скарби, не тільки те, що записано чорнилом. Саме тоді вона побачила його. Ярема Макарук стояв під смерекою, наче сам ліс поставив його на варті. Суворий обличчям з міцними руками й очима, що вміли бачити глибше за слова. Він не поспішав ані рухатись, ані говорити, просто дивився, оцінюючи чужинку. Напруження було таке густе, що можна було відчути його в повітрі. Це нагадувало першу зустріч із людиною, яка тримає ключ до вашої долі, і ви ще не знаєте, відчинить він двері чи замкне їх назавжди. Клара вирішила не поспішати. Іноді тиша – це найкращий спосіб почати розмову. Знаєте, у житті ми часто намагаємося залатати паузу словами, але саме в паузі народжується справжнє розуміння. Згадайте сімейну вечерю, де всі мовчать, але кожен думає про своє. Якщо витримати цей момент, можна почути те, що не сказано вголос. Клара стояла рівно, зустрічаючи його погляд, немов казала: «Я не боюся того, що знайду тут». Цікавість стала мостом між ними. Ярема зробив крок назустріч, і в його очах з'явилася ледь помітна іскра, чи то усмішка, чи спогад. Людина, яка живе відлюдником, сприймає будь-яку зустріч як подію, і Клара це відчула. Уявіть собі, що ви кілька тижнів не бачили друзів, а потім раптово зустріли когось рідного. Кожна дрібниця раптом набуває ваги.
Клара зрозуміла – цей день стане поворотним. Наступний її крок – показати йому той старий документ – змінить усе між ними. Клара обережно дістала зі своєї шкіряної сумки пожовклий аркуш, загорнутий у хустку. Це був документ, який вона шукала місяцями – акт на землю її прадіда, Івана Дорошенка. Папір шелестів на вітрі, і цей звук, здавалося, зупинив усе навколо. Ярема поглянув на документ так, наче в його руках опинилася частина його власного життя. Ім'я на аркуші змусило його брови насупитися, а погляд потемнів. Наче кожна літера нагадала про біль, який він намагався забути. Це був не просто папір, це була нитка, яка тягнула його у минуле. Він зробив крок назад, і його сильні руки трохи затремтіли. У його очах було щось, що Клара не могла зрозуміти відразу. Гнів, смуток, туга. Так буває, коли ви бачите стару фотографію і раптом відчуваєте запах дитинства. Пам'ять Яреми, очевидно, зберігала щось болюче, пов'язане з прізвищем Дорошенко. Іноді старі рани не гояться, навіть якщо минають роки. Це момент, коли розумієш, твоє минуле ще не закінчене, воно досі має силу впливати на твої рішення. Клара відчула, що її місія тепер не лише про землю, а й про відновлення історії, яка тут жила. Вона розуміла, що Ярема не просто сторож цієї долини, він хранитель історії, яку ніхто не розповідав. У такій миті людина може зробити вибір – відвернутися і втекти або залишитися і розплутати вузол минулого. У житті теж так. Можна закрити очі на біль, а можна глянути йому прямо в обличчя. Клара вирішила залишитися, навіть якщо це означало зіткнутися з чужим болем. Ярема, важко зітхнувши, нарешті заговорив. Його голос був низьким, хрипким, наче йому довелося проковтнути камінь. Він сказав, що знав Івана, і ця фраза впала, як грім серед ясного неба. Це вже була не просто історія з архіву, це стало особистим. Клара відчула, що стоїть на порозі чогось більшого, ніж будь-яка угода про землю. І хоча вона ще не знала подробиць, її серце підказувало – наступні його слова відкриють двері в зовсім інший світ. Клара наважилася запитати те, що вже кілька хвилин крутилося на язику. Чому він тут, сам серед гір? Це не було звичайне запитання, воно торкалося глибини його життя. Ярема повільно присів на старий пень, поглянув у далечінь, ніби шукав відповіді не в собі, а в самих Карпатах. «Батько мені казав, що якщо ми не збережемо цю землю, світ згорить», – нарешті промовив він, тож я тримав її. Ці слова прозвучали як клятва, що він носив у серці десятиліттями. Його голос був не просто серйозний, він ніс у собі тягар поколінь.
Ви коли-небудь відчували, що повинні виконати обіцянку, навіть якщо ніхто більше цього не пам'ятає? Ось так Ярема жив. У нього не було дітей, щоб передати їм цей обов'язок, але він тримав землю так, ніби від цього залежав увесь світ. Клара бачила, що його самотність була не покаранням, а вибором, ціною за вірність словам батька. Вітер зрушив гілки, і в тиші було чути тільки його подих. Ярема почав розповідати уривки історій, як його сестра колись гралася на цій галявині, як він закопував парканні стовпи своїми руками, як ночами сидів із рушницею, щоб ніхто не зазіхнув на цю долину. Це були не просто спогади, це було життя, розірване між минулим і сьогоденням. Іноді нам усім варто замислитися, що ми захищаємо. Чи не тримаємо ми щось так міцно, що забуваємо жити? Клара відчула, що його історія – це більше, ніж особиста драма. Це було нагадування, що кожен з нас має свою землю, яку оберігає сім'ю, мрію, справу життя. Але захищаючи, ми часто платимо ціну – самотність, втому, страх. Вона хотіла запитати ще більше, дізнатися, що саме він втратив у цій долині, що тримало його тут, навіть коли світ кликав далі. І саме це запитання вже крутилося на її губах, коли вони обмінялися першим жестом, який змінив усе. Тиша тривала так довго, що кожен звук у лісі здавався гучнішим. Тріск сухої гілки, крик сови, шурхіт вітру. Клара сиділа навпроти Яреми, відчуваючи, що він бореться з чимось всередині себе. І тоді сталося те, чого вона не очікувала. Його рука загрубіла від роботи і холоду, обережно торкнулася її передпліччя. Дотик був таким легким, що більше нагадував подих, ніж рух, але цього було достатньо, щоб у Клари перехопило подих. Ярема відвів очі, але не забрав руки одразу. «Ти перша жінка, до якої я торкнувся за двадцять три роки», – сказав він тихо, майже пошепки. Ці слова впали між ними, як камінь у глибоку криницю. Уявіть собі, двадцять три роки без жодного людського дотику. Це не просто самотність, це добровільне вигнання, де серце вчиться жити без тепла. І ось тепер цей чоловік наважився зруйнувати власну клятву мовчання. Клара відчула, як її серце калатає так, ніби хтось раптово розпалив вогонь усередині неї. Вона не знала, що сказати, тому просто дозволила цьому моменту існувати. Чи не буває так і з нами? Ми боїмося бути вразливими, але коли нарешті наважуємося, з нас падають старі кайдани. Дотик Яреми був не про романтику, а про життя, яке починає прокидатися після довгого сну. Їхні очі зустрілися, і в цій зустрічі було більше, ніж у сотнях слів. У цей момент Клара зрозуміла. Перед нею не просто відлюдник, а людина, яка носить у собі гори і ріки, біль і силу.
І саме тут почався новий розділ їхнього мовчазного діалогу. Тепер вона хотіла дізнатися більше, що ще він приховує, яку історію так довго не наважувався розповісти. І вже наступного вечора вона знайде відповідь. Сонце повільно ховалося за хребтами Карпат, і небо ставало мідним, потім фіолетовим, а далі темніло, всіяне першим зорями. Клара сиділа біля невеликого вогнища, яке вони розпалили разом із Яремою, і слухала, як тріщать дрова. Тепер, коли навколо було тихо, а гора дихала вечірнім холодом, вона вперше змогла подумати. Її місія здавалася іншою. Вона приїхала сюди, щоб знайти документ і відновити права своєї сім'ї. Але чи дійсно цей клаптик паперу міг повернути втрачене? Вона пригадала своє перше враження від долини, обличчя Яреми, його слова про батькову клятву. Поступово до неї доходило: земля – це не лише власність, а історія, яку неможливо повернути одним підписом юриста. Це як старий фотоальбом, він може бути цілим, але він ніколи не поверне запахів, голосів і дотиків тих, кого вже немає. Клара відчула дивну суміш болю і вдячності. Болю, бо зрозуміла, скільки втрат залишилося без ліку. Вдячності, бо ця подорож відкрила їй очі на те, що важливіше за угоди і гроші. Її думки текли, наче гірський струмок, який несе і чисту воду, і каміння. Вона почала розуміти, що Ярема не просто людина, яка живе в ізоляції. Він символ того, що буває, коли ми намагаємося втримати минуле, навіть ціною власного щастя. І тут вона поставила собі запитання: а що я тримаю так міцно, що не даю собі рухатися далі? Чи не час мені відпустити щось – образи, страхи, очікування? Ніч повністю огорнула долину. Зірки світили так яскраво, що, здавалося, можна простягнути руку і доторкнутися до них. Клара відчула, що ця тиша лікує її більше, ніж будь-які слова, але разом із цим приходило розуміння. Попереду ще більше запитань. Завтра вони мали піти до західної галявини, де стояли руїни дому. І Клара відчувала, що там її чекають відповіді не лише про землю, але й про Яремину душу. Наступного ранку туман висів над долиною, немов біла ковдра. Ярема повів Клару до західної галявини, де трава виросла так високо, що майже ховала старі кам'яні фундаменти. «Тут була хата моєї сестри», – тихо промовив він. Клара зупинилася й уважно подивилася на руїни. Місце виглядало покинутим, але мало в собі дивну велич, як старий храм. Вона уявила, як колись тут палало вогнище, лунали голоси і дитячий сміх. Тепер усе це залишилося лише в пам'яті Яреми. Він присів на камінь, провів рукою по землі, ніби гладив щось дороге.
Вона поїхала після того, як ми втратили її чоловіка, нарешті сказав він. Я залишився, боявся, що якщо піду, земля залишиться нікому. Його слова були повільними, важкими, немов кожне тягнуло за собою спогади. Клара зрозуміла, що цей чоловік не просто жив тут, він страждав тут, вибираючи самотність замість того, щоб ризикнути знову втратити близьких. Вітер хитав високу траву, і здавалося, що сама природа слухає їхню розмову. Клара відчула, як її серце стискається. Страх Яреми був зрозумілий, адже кожен із нас боїться повторення болю. Коли ми втрачаємо когось, іноді легше побудувати стіну, ніж знову відчинити двері. Але ці стіни часто стають в'язницею. Вона подивилася на нього і подумала. Може, настав час відкрити ту браму, яку він тримає замкненою стільки років. Ярема підняв погляд і вперше за довгий час усміхнувся. Не повністю, але так, ніби ця розмова принесла йому полегшення. Він запросив Клару сісти поруч, і вони мовчки дивилися на руїни, доки сонце повільно піднімалося вгору. Цей момент був схожий на молитву, тиху й особисту. І в тій тиші між ними зародилося щось нове, не просто довіра, а відчуття, що обидва готові йти далі. А доля вже готувала наступне випробування – грозу, яка мала змінити все. Гроза прийшла раптово, небо потемніло, вітер закрутився вихором, а громи гриміли так, що земля здригалася. Ярема швидко завів Клару до своєї хатини, і вони зачинили двері, щоби буря не зірвала їх із петель. Дощ бив у дах, немов сотні барабанів, і цей звук був одночасно тривожним і заспокійливим. У невеличкій кімнаті запахло свіжою землею та димом від каміна. Це була ніч, коли зовнішній світ зник. Залишилися тільки вони й сила стихії за стінами. Спершу вони сиділи мовчки, слухаючи, як вітер свище в димарі. Але тиша була вже не такою важкою, як колись. Потім Ярема почав говорити про своє дитинство, про сестру, про те, як багато разів він думав залишити цю долину, але кожен раз щось тримало його тут. Клара теж почала ділитися своїми страхами, своєю самотністю, своїм відчуттям, що вона шукає не тільки документ, а й частину себе. Розмова текла повільно, як гірська річка після дощу. Коли гроза почала стихати, Ярема повернувся до неї і тихо сказав: «Той дотик, Кларо, це вже не просто зізнання, це надія». Його слова були теплими, як вогонь у печі, що розганяє холод. Клара посміхнулася крізь сльози, які сама не помітила. «Ти не привид, Яремо, кумо», – прошепотіла вона. «Ти живий». Ці слова, здавалося, зняли з нього важкий камінь, і вперше за довгі роки він дозволив собі бути просто чоловіком, а не лише вартовим землі. Їхні руки зустрілися, спершу обережно, як дві пташки, що сіли на ту саму гілку.
Потім цей дотик став упевненішим, наче обидва знали, вони щойно перейшли невидиму межу. У цю ніч у хатині народилося щось нове. Не буря, а тиха весна. І хоч завтра світ знову повернеться зі своїми турботами, Клара вже знала, її подорож змінила все. А справжня історія між ними тільки починалася. Тепер запитай себе, а що ти тримаєш у серці так міцно, що боїшся відпустити? Чи не живеш ти, як Ярема, зачинений у власній хатині минулого? І якщо так, чи не час відкрити двері? Можливо, твоя історія теж чекає на свій момент надії, на той перший дотик, який поверне тобі смак життя. Подумай, з ким ти давно не говорив, кому ти давно не писав. Може, сьогодні саме той день, щоб зробити цей крок. Маленька дія може змінити ціле життя. Телефонний дзвінок, лист, навіть щира розмова із собою. Якщо ця історія торкнулася тебе, залиш коментар, поділися своїми думками. Що ти відчув? Чи було в твоєму житті щось подібне? І не забудь підписатися на канал і натиснути дзвіночок, бо далі буде ще більше історій, які надихнуть тебе відчиняти власні двері та йти назустріч життю.